Для молодої душі, яка залишила позаду себе тисячоліття втілень у камінні, у рослинному світі і врешті, піднявшись із тваринного, почала народжуватися в тілі людини, її первісний план навчання – егоїзм з його нестихаючим настійним «я це хочу» задля підсилення центру власної індивідуальності. Так вчаться люди першого класу. Вони ще не розвинуті, їхній розумовий розвиток знаходиться у зародку. Вони не вміють керувати власними тваринними інстинктами. Народжуються такі істоти серед дикарів і в напівцивілізованих расах, а також вони становлять злочинну частину цивілізованих суспільств, злодіїв, вбивць. Другий клас – це люди посереднього розвитку, з обмеженим світоглядом. Їх розумовий горизонт обертається у межах власної сім'ї, держави чи нації. Далі він не виходить. Ці два класи дикарів і цивілізованих посередніх становлять дев'ять десятих всього людства. До третього класу входять культурні істоти, які тягнуться до високих цілей і мають якісь високі ідеали. Їх розумовий горизонт розширився до розуміння єдності людства. Четвертий клас – це учні вчителів мудрості. Вони свідомо будують власне майбутнє. Остання сходинка учителя мудрості – це душа, яка живе в єдності людини і Бога. П'ятий клас складають рідкісні, дорогоцінні істоти людства.
Вони закінчили свою людську еволюцію, досягнувши Богостану. Вони керують нашою еволюцією. Вони народжуються тільки за власним бажанням, з дозволу Космічної Ради Світла, згідно з ціллю еволюції для блага людства. Такими істотами є Ісус, Сен-Жермен та всі інші вознесенні владики. Будь-яке життя – це відповідний урок і завдання, яке необхідно виконати. Якщо людина успішно справляється із поставленим перед нею завданням, вона рухається в еволюції швидше. Менш успішні багато разів повертаються в ті ж умови і обставини, в яких не досягли успіху.